Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальний огляд без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Primastar в довгій базі, дві тисячі восьмий рік, двісті два пробігу, ціна вісім тисяч вісімсот, два нуль дизель на механіці, пасажир вісім плюс один. Тут контакти до власника. Салон комбінований, обшитий, в гарному стані. Сидіння також присутні. Розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Master. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, два і три дизель на механіці. Ціна сімнадцять сімсот. Контакти є. Так, хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, уточнювати більше інформації про цю машину. Fiat Doblo. Десятий рік, один і три дизель на механіці, п'ять тисяч двісті ціна. Контакти бачимо є для уточнення інформації. Так, Peugeot. Peugeot Expert вантажний. Це шістнадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, одинадцять сімсот ціна, два і нуль дизель на автоматі. Контакти бачимо.
Вантажне відділення в гарному стані. Volkswagen Caddy. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль газ, бензин, сім тисяч сімсот ціна. Контакти бачимо присутні. Так, кого цікавить автомобіль, телефонуйте до власника, отримуєте більш повну інформацію. Вантажний Renault Trafic. Так, по автомобілю. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти тут. Вантажний Кадік. дев'ятнадцятий рік, сто сорок три пробігу, два і нуль дизель на механіці, чотирнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Master вантажний. Так, е- цей цінник, так? двадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і три дизель, власник Роман. Ціна договірна. Так, покажу по колу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Opel Vivaro. чотирнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, два і нуль дизель на механіці, дванадцять п'ятсот ціна, тут контакти. Так, техніка підводить. Ова. Так, дивимось далі. В звичайній базі.
Так, сидіння не видно. Потрібно уточнювати, кого цікавить така машина. Renault Master. дев'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, двадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і три дизель на механіці. Контакти бачимо. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Renault Master, гідроборт. Це сімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, двадцять дві п'ятсот ціна, двигун два і три дизель на механіці, дубль кабіна з гідробортом. Вантажний трафік засніжений, вісімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість дизель на механіці, п'ятнадцять сімсот вісімдесят ціна, контакти бачимо.